Привіт шукачам корисної інформації на просторах YouTube. Відео на тему подрібнювача. Значить, було зроблено минулої осені отака ось штукенція. Значить, <clears throat> що натолкнуло на неї? Почистили участок у деда. Стовбури, понятно, на дрова пішли, а гілля осталась куча неймовірна. Вивозить їх оттуда в незміненому виді і вообще спалювати якоби на сьогоднішній день дело марнотратне. Поэтому мисля така закралась, трошки подивився, покопався. Була вибрана отака схема. Значить, використав металолому всякого. Видно, да, ціла купа. Мысль була, щоб менше всього купляти. Що було, то було використано. Так, хотілося зробити його так, щоб був накидний прицеп, ну, либо прицеп, шарик поставити, либо великий прицеп серьга надівалась, стопор. І можна було б тим самим трактором і транспортувати це все діло. Чогось, ага, використано. І що можна використати? Обычно беруть із коробки передач Т-25 шестерні. Подивився на них, ну, якісь слабенькі на ній зуби, і воно якесь таке недолуге. От. Попались мені ось такі от дві шестерні. Вони трошки різної серії, ну, з одного агрегата. Це з роторної совдеповської коси тракторної. В брусі набрані отакі ось шестерні. Вали у них йдуть 40 якісь там з копійками на два шліца. На сьогоднішній день я дивлюсь, що треба було їх не розтачувати. Це було розточено і конусна съёмна муфта зроблена прямо в корпусі цієї самої шестерні. Тобто угол морза, на ній втулка з углом відповідним. І на шестигранничках це все діло зажимається, понятно, що вона розрізна. Вал вибран був 50-й. Тут, ну, це найбільший розмір, який можна було розточити цю шестерню. Вона, до речі, 20-та тут, виходить.
Ну, це, я вважаю, мінімальне, що можна використати, таке, щоб більш-менш гризло, не закусуючи ножи. Бо та, що тракторна, вона ще чуть менша. Але якщо б можна було вибрати, спустя деякий час, як я його зробив вже, на металоломі я іноді посіщаю ці міста, корисні там речі бувають. <clears throat> Побачив порізаний, БМК порізана, і там шестерні ще більші були, і вже з валами, всім гамузами, з корпусами, подшипниками, ну, запізнився я трошки. <clears throat> Неважно, це все було. Зробили. Значить, ножі, опять же, можна було профрезерувати вали, зробити їх зйомні, може, і лучше це, може, і прийдеться зробити. Ну, як пробний варіант вирішено було зробити зварну конструкцію. Був, тобто обійтись по мінімуму. Було два куска круга 70-го, обдерли на чисто, зробили посадочні міста під подшипники 90 на 60, ну, внутрішні 90, 60 чи 50 зробили на посадку самих шестерень. Це хвостовик адаптер на ВОМовський, це воно вварено. Так. Ну, як експеримент хотілося зробити отак. Тобто вмістимость достатня. Тобто в гілку до 7 см воно гризти повинно. Так, що не понравилось? Ну, опять же, робити все-таки ножі треба не сварні, а, ну, мысль була така. Надо наростити, наприклад, реставрувати, кирпичину підложив, не знімаючи, проварив, болгарочкою зачистив, підігнав по розміру, поміряв, багато, ще підрівняв. Можна так. Це сталь, твердість тут достатня, це ножі із противорежущого із КСК, силосного комбайна. Опять же, недорого їх знайшов. Новенькі, обрізав по розміру, прихватив з нахльостиком таким, тобто дебело воно все стоїть, підкалив їх, повинно працювати. Значить, ошибка.
Ошибка була не зробити трьохвальну систему. Третій вал, тобто редукція оця на цій штукенції повинна бути. Чому? Ну, казалось бы, швидше буде пропускати, на скорості врізатися ніж буде активніше і тому подобне. Воно вроде би так, но коли засуваєш гілля, воно прям вихватує із руки, швидко пропускає. Дуже швидко пропускає, і аж інколи лячно становиться, коли якесь сучкувате, воно і перчатки може захватити, і все не нужне. Воно повинно бути оберти на робочій ці десь максимум 100-110 обертів за хвилину. І то це максимально. Лучше трошки спокійніше, і все буде ціліше. Опять же, ним не користувались, не перебили ті те гілля, тут фартухи оці всі для подачі не були зроблені, то що <clears throat> часу не було. Це було пізно, пізня осінь. Зробили, попробували, висновок зробили, що воно требує допрацювання, і відложили. Оце зараз відсіялись. І, скажімо так, пару деньків вільних вийшло, і надоїло, що воно стоїть. Надо його довести до якогось логічного завершення. Значить, по цим муфтам. Знаю, і производство у нас тут робить. До речі, така штукенція, якщо десь на предприятии купити, це воно буде від 10 тисяч коштує. Поэтому робіть самі. Це все доступно, це все можна. І воно обійдеться в рази дешевше. Так, по подшипникам я посадив їх прямо в корпус. Варіант не для всіх, звісно, бо це фрезерувати треба на координатному станку. Не кожен це знайде і не так це дешево обійдеться, якщо це заказувати. Була у мене можливість це зробити. Зробили. Взагалі, тоншу пластину беруть, точать флянці, обварюють і все. Тобто по подшипникам рішайте як самі, но флянці і подшипники ставити не советую, вони лопаються, розриваються. По конусним цим муфтам, які використовуються для позиціонування ножів. Вони провертаються. Хоч це буде заводська муфта, хоч це саморобна муфта. При достатньому навантаженні, коли гілка або твердих пород і велика попадається, і інколи її провертає. Її все одно приходиться прохватувати сваркою. Тому не видумуйте оцієї ерунди, не тратьте грошей, часу і все остальное. Оці шестерні на два Ідуть на два шліца. На двох шліцах і ставте, або просто наділи і обварили. Надо буде подшипник поміняти, збили ту сварку, зняли її, поміняли, опять посадили, виставили і обварили. То що багато, я знаю, покупляли, дорогі даже покупляли. І дивлюсь, через некоторое время вже поприхвачувано сварочкою, все равно прохватують, то що воно його провертає. Не ведіться на цю провокацію, це все ерунда. Поставили, проварили. Значить, редукція повинна бути. Ну, я вийшов із положення, оце буду переробляти. Слідуюче відео покажу вже в роботі, коли вже фартуха всі пороблю, перероблю. В два рази я оберти все-таки скину. Знайшов я отаку ось двохручейний зв'язочку на двохручейний цепок. І отаку. Це ровно в два рази буде зменшені оберти від обертів ВОМа. Розположу либо то збоку, либо це, я ще помозгую над цим ділом. Но в будь-якому случае воно не годиться. ВОМ буксує. ВОМ буксує і оберти великі, воно не годиться. І, напевно, сюди все-таки поцеплю маховик якийсь. Тобто знайду либо якийсь там якусь балду, проточу під шпоночку я тут зробив. От, надіну, щоб маховичок був, воно легше на ньому робить. Трактору не так воно відчутно. Так, ну, насчет редукції понятно. Вона повинна бути. Не теште себе ілюзіями, вона повинна бути. Ну, в принципі, все. Дивіться, слідкуйте, підписуйтесь, корисної інформації ще буде багато. До речі, сівалочка перероблена на навісну. Покажу определенні нюанси, кстати, звужені рядки. Дуже тема інтересна. Ми її освітлимо трошки пізніше. Підписуйтесь. Всім удачі, пока.